Всім привіт! Сьогодні три неділі нашим бройлерам. Хочу їх зважити ще раз, більше не буду. Тоді будемо важити тільки тушки. І перекинути в більшу клітку. Чи в більший станок, чи в більшу загородку. На низ, коротше, опустимо. Бо вже їм на ніч не хватає цієї води, баклажку, вони за день її почти випили вже. Так, давай приберемо це. Подвинься трошки. Іди сюди, стій. Стій. Во.
дев'ятсот сімдесят.
Отак годиться. Стоїть. Зараз ще, ще зважимо якогось. Тихенько, Бобік. Ну, це не той самий, да?
Не, не, кіло ровно.
Це не той самий. А цей.
То і що цей? дев'ятсот п'ятдесят.
Нормально, скоро можна буде у коптільню їх ставити. Ну що, тепер перекину їх. Коти чують, що курчата пищать, і думають, що ми будемо когось валити. Ще рано, ще вони не виросли. Так. Якась несерйозна лампа. Все, тепер ці зря не піймаєш. Вже з'їли мішок старту і мішок гровера ось доїдають. Осталось там ще пару кілограм. Диви, який моцний, моцний павлін. Моцний такий наїдений.
Так, як я вже і казав, ставлю ще одну бочку, щоб хватало їм, бо вже не вистачає. Тут закрутив. Ще так. Поставимо так, да? Так, де я таким думаю, отут, да? О, вони вже все прийшли. Так, що ти нам тут, що ти нам тут чудиш? А там ще одну тоді поставлю і буде. Ага. Отак. А ну, де вам на уровні носа. Отак. Та підожди, ще води не налив, нажимаєш уже.
Це хорошо, що вони прийшли, щоб бачили, як.
На яку висоту, да?
Да, да.
І вже. Підожди, ще води не налив. Уже шукають. А, як спішу, не виходить быстро.
Ой, пішли, хоче помочь. А п'є, п'є, вже п'є.
Та підожди, що ж пить. Та блін, не помагай, я сам.
Де випробує.
Угу. О.
О. Зараз вони крутять.
Шланги, ти бачиш, вгадав якраз.
Ну що ви? Ну так пішла. Нефть пішла.
Так, тільки що пішов, провірив, хоч в сараї в бочці вода є, але всім хочеться попити з нової бочки. Всі прийшли сюди. Та й взагалі на дворі зараз гарно. Воно, прилягли, лежать собі ковбасками. Такі гарні, чистенькі.
Ти ж їх миєш, мабуть.
Та мию, звісно, я їх. І полосатик наш уже. О, вимахав.